Закріплення гранати F1 на системі скидання однопозиційній з хомутом. Хомут вже налаштований під гранату F1. Як його налаштувати, ви можете подивитись в інших відео інструкції. Для встановлення що ми робимо? Беремо гранату, ставимо її на опори і хомут заносимо в паз відповідний і вставляємо його до опора. Система автоматично фіксується і все можна летіти. Тобто нічого нікуди не дінеться. Ми найближчим часом ще зробимо резиновий хомут. Снаряди будуть триматись ще надійніше. По скиданню дрон зараз вимкнений, але якщо ми затиснемо кнопку, це буде імітація вимкнення ліхтарика. От і все.